Щиросердечно вітаю вас з Днем української писемності та мови. Сьогодні українська мова є виразником української ідентичності, джерелом буття нашої нації. Сьогодні українська мова є своєрідним щитом захисту від імперії зла. Сьогодні українська солов'їна звучить в різних куточках світу. Наші студенти мають можливість навчатися в кращих університетах Європи, світу за міжнародними угодами, які укладені нашим університетом. Ви знаєте, ми в університеті свідомі того, що вивчення українських традицій мови можливо за плідної співпраці і вивчення інших культур і народів, релігійних і національних меншин. Саме тому сьогодні в стінах нашого закладу буде урочисте відкриття Міжнародного центру вивчення української мови. Мені спали на думку слова Ліни Костенко про те, що нації не вмирають від інфаркту, вони вмирають від того, що в них відбирають мову. Адже мова, вона як хліб, вона мені жива і кров'ю предків тяжко пурпурова. Зі святом!
Давай, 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 давай.